Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Добрий день, татусі й мами. Рада зустрічі із вами. Діти, ви вже знаєте дуже багато казок про диких тварин. Сьогодні я вам розповім ще одну українську народну казку, яка називається «Лисичка-сестричка та вовк-панібрат». Діти, у казці будуть зустрічатися невідомі вам слова. А саме: ополонка – це прорубаний отвір у кризі. Чумаки – це українські купці та візники. Рогачі, кочерга – це предмети для приготування їжі у печі. Отож, нумо до перегляду. Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком. Повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хату та так нюхає носом, коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралась вона до вікна тихенько, вхопила пиріжок моторненько та й подалась. Вибігла на поле, сіла, виїла мачок із пиріжка, а туди напхала сміттячка, стулила його та й біжить. От біжить, аж хлопці товар женуть до води. Здорові були, хлопці! Здорова, лисичко-сестричко. Проміняйте мені бичка-третячка за маковий пиріжок. Де ж таки бичка за пиріжок? Та він такий солодкий, що аж, аж, аж. Таки найшла одного, проміняла. Глядіть же, каже, хлопці, не їжте пиріжка, аж поки я зайду в ліс. Та й побігла, й бичка гоном погнала. Ті підождали, поки вона сховалась у лісі, тоді до пиріжка. Аж там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує: Рубайся, деревце, криве й праве, рубайся, деревце, криве й праве. Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та й їде. Аж біжить вовк панібрат. Здорова була, лисичко-сестричко. Здоров, вовчику, братику. А де це ти взяла бичка, третячка та саночки? От де ж там бичка заробила, саночки зробила та й їду.
Ну, то підвезиш і мене. Куди я тебе візьму? Ти мені й саночки поламаєш. Ні, не поламаю. Я тільки одну лапу покладу. Та клади вже, ніде тебе діти. От вовк і поклав лапу. Від'їхали трохи, вовк і каже: Покладу я, лисичко, сестричко, і другу лапу. Е, вовчику, братику, ти мені санки поламаєш. Ні, не поламаю. Ну, клади. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це трісь. Ой, лишенько, каже лисичка, санки тріщать. Та ні, лисичко, сестричко, то в мене кісточка хруснула. Ну, дарма, їдуть, а вовк знову. Покладу я, лисичко, сестричко, і третю лапку. Та де ти її кластимеш? Ти мені зовсім санки поламаєш. Та ні, чого б вони ламалися? Та вже клади. Тільки поклав, а саночки знову трісь, трісь. Ей, вовчику, саночки тріщать, злазь, бо поламаєш. Та де там вони тріщать? Що ж бо ти, лисичко, сестричко, вигадуєш? То я горішок розкусив. Дай же й мені. Так останній. Проїхали ще трохи. Ой, лисичко, сестричко, сяду я й увесь. Та куди ти сядеш? Тут ніде тобі сідати. Та я зібгаюсь так, що поміщусь. Ти мені санки зовсім поламаєш. Чим же я тоді дровець привезу? От таки чого я поламаю. Я легенький, сяду я, лисичко, сестричко, бо притомивсь, я помаленьку. Та й вже сідай, нема де тебе діти. От він убрав зовсім у саночки, та тільки сів, а санки трісь, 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 так і розсипались. Давай тоді його лисичка лаяти. А щоб тобі добра не було, капосний вовцюгане, що це ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, а тоді: Іди ж тепер та рубай дерево на санчата. Як же його рубати, лисичко, сестричко, коли я не вмію і не знаю, як його треба то дерево рубати? А капосний вовцюгане, як санчата ламати, так знав, а як дерево рубати, то ні. Кажи: рубайся, деревце, криве й праве, рубайся, деревце, криве й праве. Пішов вовк. От увійшов він у ліс та й почав. Рубайся, дерево, криве й криве, рубайся, дерево, криве й криве.
Нарубав, тягне до лисички. Глянула та, аж воно таке корячкувате, що й на полицю в плуг не вибереш, не те, що на полозок. Давай вони його знову лаяти. Нащо ж такого нарубав? Коли воно таке рубається? А чом же ти не казав так, як я тобі веліла? Ні, я так саме й казав. Рубайся, дерево, криве й криве. Ну і дурний же ти який, і до того недотепний. Сидиш тут, бичка гляди, а я сама піду нарубаю. Пішла вона. А вовк сидить сам собі, та й так йому хочеться їсти. Почав він перекидати, що було в саночках. Ні, нема ніде нічого. Думав, думав та й надумав. З'їм бичка та й утечу. Проїв дірку в бичка, зсередини все виїв, а туди горобців напустив і соломою заткнув, а бичка під тином поставив і палкою підпер. Тоді сам навтіки. Приходить лисичка до бичка, аж у нього збоку віхоть стирчить. Лисичка хап за той віхоть, а звідти горобці. Хурр! Вона за паличку, тільки прийняла її, а бичок гуп і впав. Ну, стривай же ти, капосний вовцюгане, я ж тобі це згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить, коли це їде валка запізнілих чумаків з рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула. Притаїлась, мов нежива. Чумаки зараз їй побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба взяти, дітям шапочки будуть. Кинули її на задній віз і знову рушили. Їдуть попереду, а лисичка-сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибку з воза. Кидає та й кидає по рибинці на шлях. Усе кидає. Накидала багато, та нишком і зіскочила з возу. Чумаки поїхали собі далі. А вона позбирала ту рибку, сіла та й їсть. Зирк, аж і вовк-панібрат біжить. Здорова була, лисичко, сестричко. Здоров. А що це ти робиш, лисичко, сестричко? Рибку їм. Дай же й мені. Отак. Я скільки морочилась, ловила, та й віддам йому. Піди сам собі налови. Та як же я наловлю, коли не вмію? Хоч навчи, як її ловити. Та як же ловити? Піди до ополонки, встроми хвоста в ополонку і сиди тихенько та й приказуй. Ловися, рибко, велика та й маленька.
Та й вона наловиться. Спасибі за науку. Побіг вовк мерщій на річку та до ополонки, та хвіст в ополонку. Ловись, каже, рибко велика та все велика. Ловись, рибко велика та все велика. Ловись, рибко велика та все велика. Не хочеться йому малої, а мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Лисичка ж бігає по березі та все: мерзне, мерзне вовчий хвіст, мерзне, мерзне вовчий хвіст. А вовк: що ти, лисичко, сестричко, кажеш? Та то ж я й кажу, ловися, рибко велика й мала. А, ну я так. Ловися, рибко велика та все велика. Ворухнув вовк хвостом, важко вже, а лисичка: ото вже рибка почала чіплятися. Трохи згодом: ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки, не витягне, а вона його ще й лає. А, капосний вовцюгане, що ти наробив? Бач, казав, ловися, рибко велика та все велика. От велика й начіплялася, тепер і не витягнеш. Треба ж тобі помочі дати, побіжу покличу. Та й майнула на село. Біжить селом та й гукає: Ідіть, люди, вовка бить, ідіть, люди, вовка бить. Як назбігалося людей, хто з сокирою, хто з вилами, хто з ціпами, а баби з рогачами, з кочергами. Як почали вони того бідолаху вовка періщити. А лисичка тим часом ускочила в одну хату, нікого нема. Хазяйка побігла на річку вовка бити і діжу немішану покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісто та в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе, добре йому дали, сердешному. Вона зараз таки прикинулася хворою, тільки тюпає, стогне, а вовк побачив її. А, каже, та ти така, наробила ти мені добра, що й хвоста забувся. А вона: ой, вовчику, братику, хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що з мене й мозок тече, так мене побили, що й голову провалили мені. Вовчику, братику, підвези мене. Та я й сам не здужаю. Та в тебе ж тільки пів хвоста нема, а мені й голову провалили. Ой-ой-ой, не дійду додому. Та сідай уже, нема чого з тобою робити. Вона вилазить йому на спину, вмощується та так стогне. Повіз її вовк.
От вона їде та все приказує: «Битий не биту везе, битий не биту везе». Що ти там, лисичко, сестричко, кажеш? Та то я кажу, битий биту везе, а сама знову нищечком: «Битий не биту везе». От довіз він її до хатки. Вставай, лисичко, доїхали. Вона тоді плих з вовка та: «Битий не биту привіз, битий не биту привіз». Вовк до неї хотів її зубами, а вона в хатку та й зачинилася. Не влізе вовк, а вона ще визирає у вікно та й дражнить: «Битий не биту привіз». Тупцявся вовк, тупцявся коло лисичиної хатки, не влізе. Ну й клята ж лисичка, отак піддурила. Та й потяг додому. А лисичка живе та курей ловить. Діти, тож як називається казка і хто її автор? Так, правильно. А якої пори року відбуваються події? Молодці. Хто ж головні герої казки? Так, правильно, лисичка-сестричка та вовк-панібрат. Хто був уважним? З чим були пиріжки? Так, молодці. А кого лисичка підвозила на санчатах? Так, правильно. Що ж лисичка вкрала у чумаків? Так, а чим намазала собі голову? Молодці. А куди ж лисичка відправила вовка ловити рибу? Молодці, діти! Малята, казка «Лисичка-сестричка і вовк-панібрат» навчає не обманювати, не хитрувати, не дати себе обманути, завжди ділитися тим, що маєш. А яка ваша улюблена казка? Зробіть фото з улюбленою книгою та надішліть в коментарі нижче під цим відео. З нетерпінням чекатиму на ваші фото. Шановні батьки, література в житті дітей дошкільного віку має надзвичайно важливе значення, оскільки сприяє розвитку мовлення, уяви, логічного мислення та емоційного інтелекту. Вона розширює світогляд дитини, формує характер, засвоює норми поведінки, а також є основою для культурного дозвілля сім'ї та соціалізації. Отож читайте дітям якомога більше. Дякую за увагу! До нових зустрічей!